Всім доброго дня! Мене звуть Лариса, це канал Різнокольорова мозаїка. Сьогодні у нас субота, і це означає, що буде звіт у спільному проєкті «Капсула на осінь». Можливо, хтось помітив, що минулої суботи не було видно мого звіту у нашому спільному проєкті. Але це не тому, що його не було, а тому, що я його трошки заховала. Справа в тому, що станом на минулу суботу у мене не було просувань. Більше того, у мене були від'ємні просування. Я вирішила трошки розпустити свій кардиган. Вірніше, дитячий кардиган, який я в'яжу у цій капсулі. І станом на минулу суботу у мене були не просування, а розпуск. Так би мовити, від'ємне просування. І я зняла звіт в рамках спільного проєкту «Буде перев'яз», тому що розпуск я ж повинна була перев'язати. І якщо когось зацікавить, чому саме я вирішила розпустити трошки дитячий кардиган, тому що у мене не було там помилки, у мене було там невеличке незадоволення результатом. І от станом на минулу суботу я, дов'язавши, от, я закінчила вив'язувати арани, і я вирішила розпустити. Я розпустила от до цього маркера, от саме з цього місця я в'язала оцей тиждень. Я переробила оці місця. Отут, де в мене завершуються всі переплетіння, завершується візерунок і йде вже таке рівне полотно, і мені не сподобався перехід. Тому я від сих до сих розпустила, а за цей тиждень я наздогнала те, що було розпущене, і вив'язала ще ось по спинці росток. Тому станом на сьогодні у мене капсула дійшла, ой, кардиган у капсулі дійшов до того місця, де треба вже від, відокремлювати рукави. І от я вважаю, що це буде самий складний момент у цьому кардигані, тому що у мене градієнт, у мене моток один, у мене буде лаванда один раз, а потім все буде сіре.
І от якщо я піду лавандовим кольором по тілу, то в мене буде дуже різкий перехід по рукавах. Є в мене одна така думка, але я не, не впевнена, що мені вдасться втілити в життя. Вірніше, ні, не так. Я впевнена, що я зможу втілити. Я не впевнена, що буде доречно, тому що, ви ж розумієте, для того, щоб розпустити, мені не обов'язково, щоб була десь помилка. Мені достатньо того, щоб мені щось не сподобалось. Станом на сьогодні мені все подобається. І малюнок, і переходи кольору. Ну, зараз не, не те світло, щоб дуже гарно було видно, але від такого ніжно-ніжно-бускового через такий бусково-фіолетовий ми йдемо до лаванди, а потім піде сірий. І ось я, я хочу якось подолати цей такий перехід, як то кажуть, із однієї площини в іншу. Тому що, якщо отак я дов'яжу, у мене на рукавах залишиться тільки сірий колір. А якщо відірвати, щоб було трошки лавандового і на рукава, і на тіло, треба ж якось теж так вгадати, щоб не було різких переходів, тому що, бачите, такий перехід дуже такий плавний. Не хотілося б зіпсувати цей градієнт. От я, я ще трошки в роздумах, але процес іде. І щоб він мені не набрид, тому що пішло, рів, пішло рівне полотно, я вирішила розпочати ще один предмет зі своєї капсули. І це, це гольфи. Ось така ниточка, яка, я вважаю, дуже, дуже буде доречна у цій капсулі. І хоча я хотіла поєднати ці смужки з чорним кольором, не вистачило у мене впевненості, що це сподобається дівчатам. Я вирішила все ж таки спробувати поєднати з таким, ну, припиленим рожевим.
А потім, коли залишиться час, тому що пряжа точно залишиться, а от коли залишиться час, то можна буде спробувати зробити так, я, так як я хотіла з самого початку, з чорним кольором, ну, тому що така, така ідея, така задумка. І ось я почала в'язати гольфи. Так і хочеться сказати шкарпетки, але ж вони будуть височенькі. Якби це були шкарпетки, вже б, вже б ось тут, ось тут можна було б переходити вже на резинку. А я саме з цього місця почала додавати, ну там під коліном вже буде розширення ніжки, і я хочу трошки додати, щоб було зручно. І саме тому я в'яжу по одній шкарпетці, тому що коли я не впевнена в своїх розрахунках, в моделі, то я в'яжу по одній, ну, щоб, якщо будуть якісь помилки, то, знаєте, одну розторочувати не так сумно, як обидві відразу. А так я одну вижену до необхідної довжини, а потім вже другу вив'яжу, тому що коли в'яжеш хелікс, то, знаєте, так зручно рахувати по цим смужкам, що не треба і переживати, що вони вийдуть різні. Так, гольфи, шкарпетки, зірочка, носочок чи вітрячок, хто як називає, зірочка, вітрячок. Ось. А далі пішов хелікс, чарівна п'яточка. І далі будуть просування. Я чекаю на вимір довжини гольфа до коліна. Мені дівчата скажуть, щоб я знала, де вже завужувати і робити резинку. Мені подобається і так, але ж я ж хотіла брутальну модель з чорним кольором. Так, вона була б дуже така, вона була б осіння, розумієте? У нас же капсула на осінь. А що у нас осінь? Калюжі, дощ і з чорними такими смужками. Ну, будемо вважати, що тут такий дощ пройшов, а так що? Промінчики сонця на сході, вони бувають трошки рожеві. Ось такий в мене гольф зараз на такому, на такій стадії.
Мені треба вирішити. Я думаю, ще, а я відмотала собі оцієї смугастої ниточки до того моменту, щоб в мене знову розпочалася така секція. Ну, не переробиш мене. У мене повинні бути <laughs> однакові, хоч шкарпетки, хоч гольфи. Тому я от намотала, от скільки залишиться, а всю ту висоту, що не буде вистачати, я так буду доганяти вже резинкою. От була в мене думка, що, може, треба було не гольфи в'язати, а гетри. Вони ж вони, їх можна було б одягати на, під будь-який варіант одежі. Ну, будуть гольфи, скажімо так. У гетрах би не треба було б заморочуватися з розширенням, звуженням. Резинкою б зв'язала два на два і були б гетри. Гарна ідея, треба записати. Отже, в мене просувається передостанній виріб моєї капсули. А останній виріб я розпочну першого вересня. Ну, тому що на наступному тижні у нас вже буде перше вересня. І у нас Надійка у кольоровому році буде нам оголошувати новий колір. Ну і що, я спробую начаклувати сірий. Тому що він мені дуже потрібен. Тому що шийний аксесуар, все ж таки я вирішила, що він буде у мене сірий. А тут, зараз берета дістану, отакий капелюх на голову і, і здається, я буду готова. <laughs> Залишилось тільки тут дов'язати, тут дов'язати, а тут розпочати і дов'язати. Ну, я сподіваюся, що я встигну завершити свою капсулу на осінь. А до того ж, у нас ще ж один спільний проєкт – вернісаж осінніх барв. І там є вироби для дітей. І отам саме я хочу виступити в категорії вироби для дітей зі своєю капсулою. Ну, така в мене осінь лавандового кольору. І от саме одна із учасниць нашого спільного проєкту «Капсула на осінь», а також спільного проєкту «Вернісаж осінніх барв» Раєчка вирішила підтримати саме такий колір моєї капсули. Ви ж розумієте, що мені дуже важко буде конкурувати з дівчатами, у яких у вернісажі осінніх барв справжні осінні барви. А у мене колір лаванди. Але, здається, і лаванді знайдеться місце у нашій осені. І до мене приїхала справжня лаванда. Подивіться. На жаль, я можу вам її тільки показати, тому що цей аромат, який від неї тут, на жаль, ви не зможете почути. Але це, це якась мрія. Це просто насолода. Ну, вона така духмяна, така гарна, ну, як моя капсула. Отака в мене осінь, в яку хочеться зануритись і дихати, дихати. Ой, які духмяні пахощі. Прямо паморочиться в голові. Ну, краса. Ось така краса. А щоб лаванда подовше зберіглася, Рая прислала мені ще й, знаєте, я знаю, що це зветься саше, я не знаю, може є якась інша назва. Оце мішечки, в які вкладаєш лаванду, і вам будуть снитися чарівні сни. Буде спокійно на душі, можна якось подолати свою тривогу. Ну, це дуже таке, такий, відразу такий мрійливий настрій. Ось така в мене планується бути осінь, яка буде зібрана у цій капсулі. Але ви ж розумієте, що, по-перше, осінь у нас різнобарвна, а по-друге, я ж все ж таки різнокольорова мозаїка. І Рая, мабуть, відчула це серцем, тому що, крім того, що вона підтримала мою колористику, моєї капсули, моєї осені, вона подарувала мені фарби, яких не вистачає в моїй осені. Я зараз цю лаванду приберу, щоб не псувати враження від тієї пряжі, від тих подарунків, які мені надійшли з думкою про справжню різнобарвну осінь. Приберемо все, що Заважає. Але ви ж розумієте, все це тільки до наступної суботи, тому що через тиждень зустрінемось знову. І я, якщо не начаклую собі сірий колір, то візьму, що там у нас можна брати у кольоровому році? Візьму собі джокера сірого з чорним. І тоді я вже впевнено зможу додати щось чорного до своєї капсули. Ну, тому що капсула на осінь. А що у нас восени буває? Хеллоуін. Ось тому в мене й тягне на щось чорненьке. А поки мене зовсім не затягнуло, Рая вирішила <laughs> мені кинути отаке рятувальне коло. Бачите? Це справжня осінь. Такі перші-перші листочки пожовтіли. І хоча за складом пряжа, скоріше за все, шкарпеткова, вісімдесят відсотків меринос, двадцять відсотків поліамід. Я не впевнена, що в мене підійметься рука в'язати шкарпетки. Ну, вона дуже м'яка, ну, вона дуже ніжна. І я так думаю, це тому, що... Де тут написано? Ось. Легеньких петельок від Галі. Тому що фарбувала цю пряжу наша Галинка. І оце, я так вважаю, що це буде маркер не початку <laughs> ряду, а початку роботи. І це буде, я так вважаю, що це повинно бути якийсь шийний аксесуар. Ну, тому що дуже ніжна, дуже така приємна на дотик ниточка. І бачите, справжній художник її розфарбував. А Рая мені надіслала такий подарунок. Я коли дівч... дивлюсь, як наші дівчата фарбують пряжу, мені теж хотілося б щось намалювати, але поки що нема для того ніяких умов, тому я буду насолоджуватися фарбами, які тим малюнком, який вигадала Галинка, а подарувала мені Рая. Я залишу посилання на дівчат під відео. Переходьте. Може, я знаю, що у Галинки є і сторінка в Інстаграм. Дивіться, може, колись вона і для вас пофарбує таку красу. Це осінь така вже, знаєте, трошки облетіло все ж таки листячко. А зараз ще, поки ще стоїть жара, ось така ще краса. Це як, ну я навіть не знаю, з чим порівняти. Я спочатку подумала, що схоже на сонях, а потім на букет з листя. У кожного ж дерева своє листя. І ось такий гарний букет. І це пряжа, яку я <laughs> теж, дівчата часто кажуть, пряжа, з якої я ще ніколи не в'язала. І ось я тепер розгублена. Що мені зв'язати з цієї пряжі? По-перше, треба себе якось втримати, щоб не розпочати, тому що, розумієте, ну настільки красиво, що я не хочу казати, що зів'яла моя лаванда, але ж все ж таки осінні фарби беруть своє. І я не знаю. У мене на цю пряжу відразу дві задумки. І от я або кину монетку, <laughs> або трошки почекаю, може якась, якась із думок переможе. Тому чекаємо на перемогу нашої батьківщини, на перемогу наших хлопців, наших захисників. І почекаємо, яка з моїх думок переможе. Що це буде? Або хустка, або літній топ. Бачите, які зовсім різні ідеї на, на одну, на ту ж саму, саму пряжу. А тут, мені здається, двох думок бути не може. Ну, це настільки, це настільки приємне, настільки ніжне, що хочеться закутатися. Уже в нитки. <laughs> Не обов'язково чекати, поки я щось вив'яжу, а хочеться закутатись у саму пряжу. Тому що хочеться, щоб щось тепле було і приємне навколо шиї.
У мене під кожну пряжу можна вигадати цілу пригоду якусь. Рая, я тобі дуже вдячна. Я й не думала, що моя думка якось скомпонувати твою капсулу принесе в мою, моє життя, в моє в'язання, в мою творчість такі гарні, такі теплі кольори. Тому що лаванда – це ж все ж таки там здебільшого холодні відтінки. А тут все-таки тепле. Ну, тому що попереду холодна пора року. І треба буде зігріватися і вовною, і кольорами, і добрими побажаннями, і подарунками від друзів. Тому що, ну, я так відчуваю, що ниточки, які ми даруємо одна одній, вони як-то нас пов'язують, поєднують. А я завжди знаю, що разом ми сильніші. Тому я дуже вдячна Раї за підтримку, за таку красу, за таку купу натхнення. Тепер залишилось якось себе трошки стримати, щоб знову не розпочати нові процеси. Ну, хоча б до нових стартів. Ні, вересень у мене буде сірий колір. Хоча ні, ну мені треба буде розпочати зараз, тому що у нас зараз меланж, і там секційна пряжа. Ну все, вибору нема, треба щось розпочинати ще в серпні. Отак от і виникають позапланові проекти. Тому що разом з подарунками пряжі ми і ділимося своїм натхненням. Переходьте в інфобокс під відео, там посилання на всіх дівчат, які приймають участь у спільному проєкті «Капсула на осінь». І у кожної своя неповторна індивідуальна капсула. Дивіться, надихайтесь, розпочинайте нові процеси або завершуйте м, ті, що у вас вже є, але дивіться то, як розпочинаємо ми. Ще раз дякую Раєчці за чудовий подарунок, за настрій такий творчий, натхненний і такий духмяний моєї суботи.
Сподіваюсь, що трошки мого натхнення і настрою передалось і вам. Тому продовжуємо творити, наближати перемогу, кожний на своєму місці, хто як може. Донатимо нашим захисникам, підтримуємо наших близьких та рідних, радіємо подарункам і підтримуємо одна одну. Найкращого вам всього, мої любі. До наступної суботи!